Я не знаю, що буде далі. Знаю точно, чого не буде. І сьогодні цього достатньо. Небо моє зі мною всюди. Є кому утирати сльози і ножі зі спини виймати. Є кому дарувати квіти і під ноги зірки складати. Я не знаю, чого я хочу. Знаю добре, як не бажаю. І тому всіх, кого простила, я люблю і благословляю. Я не знаю, якою бути. Знаю, ким я не хочу стати. І давно на удари в спину не бажаю відповідати. І я не знаю, як далі жити. Та такого життя не хочу. Напишу собі кращу долю. На минуле закрию очі. Так довіру втрачати сумно. Так набридло мені прощатись. Далі йти, то не так то й страшно. Важко другим завжди лишатись.